Е, Всім доброго дня. Сьогодні компанія Best Pigeon Bid завітала до Ігора Мосанюка, який має в колекції України, спеціалізується молодими голубами категорії F два, три, правильно? Дуже хороший конкурент кожних вихідних сезону змагань. Переймемо трошки досвіду, може, хтось щось почерпне корисне, розкаже, як відбуваються змагання в клубі Хоростків.
Чортків.
Не готовий. <laughs> В клубі Чортків, які конкуренти основні, як відбувається повністю процес підготовки і всього періоду. Наше вітання.
Приємно.
Е, Розкажи нам, Ігор, коли ти почав займатися голубами, коли, в якому періоді, чи зразу після того, коли тримав голуби, почав змагатися, якщо не зразу, то коли, і які в тебе були найбільші помилки на початку твого змагального сезону, і які були плюси?
Плюси, е, мінуси. Коли почав е, перші кольця, перші закольцовані голуби дві тисячі сьомий рік. Е, тут от вже звідси з цієї голуб'ятні почав літати. З голубами е, познайомився багато років перед тим, ще, напевно, в шкільному віці. В мене дядько, мамин брат рідний, займається голубами, Петя Малітовський. Е, займається теж там з дитинства. І, і він мене підсадив.
Він літає теж, так?
Е, він літає, та, ну, так, е, цей, е, він мене на то підсадив. Я на вихідні, на всі вихідні їздив там в село до, до бабки і е, з тими голубами сидів і це, переймався.
Мгм.
А потім, е, е, що ще, возили там, на, на, я возив йому вже коли там їздив на машині, возив йому там на тренування, відповідав за трен-, тренувальний процес його, коли ще е, не було, не було де мені тримати цей голубів.
Мгм.
О, таке. Так що Від шкільного віку, та, та, шкільного віку, але з сьомого року е, тут вже почав тримати.
І тоді собі захопився тоді, так?
Тут, коли будував, бо я цю мойку будував з нуля, я не планував взагалі голубятню.
Угу.
Але щось так воно е, лягло, що це почалось. Ну і там по пару метрів. Спочатку там голубник може там три-чотири метри, посунувся, посунувся, весь верхній стриг зайняв, тепер сюди пересунувся.
Кожного року мало і мало і мало, так?
Ну так, ну вже далі я сунутись не буду, може зменшуватись, але не збільшуватись.
Угу.
Е, помилки, плюси, ну, е, помилки, плюси завжди. То, то, як на мене, то така е, з голубами наука ціла. Її за життя не пізнаєш, це сто процентів. Е, ну, як кажуть, в народі життя мало, щоб то пізнати. Е, для мене це наука. І взагалі, е, два слова хотів сказати, для чого я в тому участвую, бо бачу велику проблему в клубах. Е, люди, ну, помирають, відходять, нові не появляються. Одним словом, то, що ви робите, молодці, для мене це, ну, великий плюс е, для всієї України. Для мене це не стільки спорт, бо від спорту тут мало. Е, це більше якийсь такий е, процес, е, як би навіть сказати, науковий.
Хобі, душа.
Е, тому що тут треба, тут, я, для мене це як лабораторія.
Угу.
Одним словом, е, я тут, так, так, е, експерименти, ну, конкретні експерименти, багато помилок.
Проводиш експерименти.
Як е, для мене є такий один висновок, що голуби не терплять помилок. Ну, вони наказують, е, кожна помилка, ну, зразу це. Але це все треба пройти, або від когось перейняти. Но переважно всі не хочуть переймати, кожен хоче на своїй шкірі. Но е, що це? Для мене це, я не, не довів, е, біогенетична лабораторія для мене це. Тому що тут в мене розв'язані руки, я, ну, з ними можу робити, що хочу, як то кажуть. Я можу з ними експеримент, експериментувати все, що хочу. І люди, які мають отакий нахил до того, які мають нахил е, працювати з чимось таким живим, е, з організмом, як він там відновлюється, набирає і так далі, як там мотивація, хто має такий нахил до такого цього, то тут не почати край роботи. Одним словом, життя мало, насправді.
Не питаю.
Е, я не знаю, чи є спеціалісти, я думаю, що є, які там пізнали це від початку до кінця. Бо того, що і дотепер я думаю, що нема відповіді, як воно то мотивується, я, не мотивується, а як навігація працює в голубі, в голубі. Тому що кожен клуб на то натикався, що е, все добре, все ідеально, погода, випуск, що це, пустили, голубів нема.
Е, що я...
Бува-, буває таке, я переб'ю, буває таке, і що зірки в класну погоду і в, образно в коротку дистанцію, там сто, двісті, триста кілометрів може пропасти голуб, який там завоював п'ятсот чи навіть сімсот, і бували і такі випадки, правильно?
Та, та, є купа всякого, е, купа всякого. Но молодим е, це цікавий процес, це, це, це переключення конкретне. Одним словом, я особисто для мене це відключення від всього. Тобто я сюди заходжу, в мене все за, за дверями лишається. Там якісь проблеми, якісь там робота, цей, все, все за дверями, я в другий світ попадаю.
Мгм.
Е,
Гармонія душі.
ну і цей. Е, так що початківцям рекомендую. Дуже цікавий процес і життя мало, ще раз повторюсь. Е, помилки, помилки завжди, помилки і зараз, і будуть помилки, бо тому що е, хто не працює, той не помиляється.
Вернемося трошки, коли для тебе з дві тисячі сьомого року, коли ти офіційно почав змагатися, який рік для тебе був найуспішніший? І тобто, скільки було, наприклад, у дві тисячі сьомому році голубоводів, скільки починало? Може, були якісь таке, що були великі дуже перепади або збільшення голубоводів, або зменшення, може, щось таке пам'ятаєш?
Mm. Ну, то ні, е, збільшення, зменшення, воно, я би сказав, поступове зменшення.
Поступа.
Е, відходить більше, ніж приходить.
М.
Е, ну, так з кожним роком. Не було ніяких там зростів, спадів і так далі.
З твоєї думки, чому так стається? Економіка, нецікавого людям.
Не цікаво, ну, по-перше, до людей не доноситься це. Ну, з мене, чесно кажучи, там мої там колеги, знайомі е- хіба сміються. Е, що ти там з голубами, що ти там, що ти там в тому знайшов, що ти з того маєш, ти що з того маєш?
Що ти маєш з них?
Ні, нічого не маю. А що маєш? Витрати маю. Ну, то ти якийсь дурачок чи що.
<laughs>
<laughs> І це. Е, тому що нема реклами, тому що до людей не доносить. Ніхто не розуміє, чи там хтось розпитає, а що ти там, ну що ти там? Я кажу, ну та змагаємося, пускаємо на льот, а і що? Кажу, ну і прилітають. І що? Я кажу, ну і нічого. Одним словом, люди не, не розуміють. Е, в чому суть?
Що можна в тому, щоб можна
Та. А суть, як на мене, то іменно оця робота з голубом. Одним словом, е, як його замотивувати, як з ним, ну, попрацювати на, на максимум. Е, ну, це треба як то, це треба любити, так.
любити. Мгм.
Е, отаке. По клубу завжди спад, тому що хтось відходить, хтось виїжджає, хтось, на жаль, помирає.
На даний, е, на даному етапі скільки у вас є приблизно учасників, яка кількість голубів на випуску, і розкажи, які такі пару, три-чотири конкуренти, які тебе заставляються більше або помилятися, або рухатись вперед.
Mm. Mm.
Ну, на чому зараз стоїмо? Ну, стоїмо дуже слабо, тому що е, я думаю, що як і в інших областях, е, поділення, поділення, поділення. Одним словом, в нас в області вже скільки клубів? Чотири, напевно, Тернопіль, Хоростків, Чортків і Заліщики. Е, це. Область е, маленька, а чотири клуба.
І всі, всі окремо.
Е, всі окремо. Якщо сам Чортків, на чому стоїмо, та я, чесно, навіть не знаю, але я думаю, чоловік п'ятнадцять. Сам Чортків.
п'ятнадцять чоловік.
Тобто сам Чортків, ну, він, ми не можемо там самі літати, ми мусимо по-любому з кимось. Ми мусимо, ми там молодіжку літали з Чернівцями, дорослі літали, Хоростків, Хмельницьк, Чортків.
Скільки було дорослими учасників на випуску і які приблизні результати?
Угу.
Ну і конкуренція яка?
Угу. Я, чесно, не пам'ятаю, на дорослих, ну, грубо кажучи, десь чоловік двадцять Хоростків, але це все, ну, треба піднімати. Я не, не запарюсь.
Угу.
В мене, як то сказати, в мене нема стимулу там щось там перемагати, там дивитися, в кого я переміг, чи там скільки нас учасників. В мене, ну, як то, я за процес, я більше за процес.
Угу.
Е, мені, ну, всі мої перемоги тут, на місці, тобто, ну, це моє, як то кажуть, я по дорослих е, змаганнях, я чесно не знаю, наших десь було, може, чоловік п'ятнадцять-двадцять, Хоростків п'ятнадцять-двадцять, але тут треба підняти, е, подивитися.
Угу.
І хмельницьких, може, чоловік десять.
Угу.
Отак були дорослі льоти. Літали ми тільки короткі дистанції, в нас була одна тільки шістсотка, але зато у нас було багато чотирьохсоток для Чорткова, тому що Хмельницьк сто кілометрів перед нами, їм треба було виконувати триста, і тому ми, це, та, разом, і тому ми кожної неділі летіли чотириста, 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 тобто там перших два розгон і це, і далі чотириста, чотириста, чотириста.
Угу. Угу. Ви з Хмельницького випускали, так?
То теж цей, як варіант, мені це сподобалося, якщо чесно. Ми ще так не літали, я ще ніколи не літав. Я літав завжди, як, як завжди, як то кажуть, розгон два-три льота, там грубо п'ять, триста, триста п'ятдесят, грубо два марафона, і скільки там, три чи скільки цих, п'ять, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят більше.
Угу.
Завжди роками так літалось. І нічого не було ніякого порівняння. Але от зараз політали чисто А Б, виходить.
Угу.
І це, круто, це, це, це крутий сезон.
Скільки це було змагань?
дванадцять. З них тільки там два коротких, мені здається, один оцей шістсотка, чи може три коротких, а, а остальне от, от такі триста-чотириста.
дванадцять змагань. Угу.
І це круто, бо тому що я особисто налітав голубку за рік в категорії Б перше місце. Е, в мене ще такого не було.
Угу.
Е, для мене, ну, цей самий е, успішний рік. Я думаю, що Що такого вже не повториться, тому що, і при тому, що я не, не сидів тут, не, не, як то сказати, не гнався за якимось результатом, в кінці просто от так вийшло, як то кажуть.
Угу. Відкрито.
Е, ну, за тою, за шістдесят четвертою я вже, я вже коли побачив, що вона сідає перша, друга, я вже, я вже за нею наблюдав, вже від середини льотів я вже її тільки чекав.
Угу.
Тобто, ну, я вже її замітив, е, що вона, вона валить, вона цей.
Угу.
Е, але е, суть в тому, що не цей, не треба боятися літати, наприклад, якщо слабенькі клуби, маленькі клуби, не треба боятися літати самі короткі дистанції. Нічого в тому проблеми нема.
Просто, просто їх може більше зробити, якщо
Сто процентів. Можна налітувати А Б. Нема смислу взагалі, там е, є категорія, ми робимо два льоти, і на другий рік опять два. І їх чотири всього треба на, на це.
трошки важко.
І в мене було купа голубів, які мали там три супер є, і четвертий просто не попадала.
Просто бракує.
Е, купа голубів е, було таких.
Тобто акцентувати на вашому місці, акцентувати більше короткі середні дистанції. Ну, по мірі можливості.
Я думаю так, якщо великі клуби, якщо, ну, великі там об'єднання і так далі, ну, то нема питань, можна і бомбити все, але якщо маленькі клуби, мало учасників, мало голубів, і ще е, такий нюанс, що треба дивитися, які клуби. Е, є різні клуби, є, е, ну, реально, є сильніші, є слабші клуби. І якщо багато таких початківців, багато голубоводів таких, ну, е, простіших, то цей, то варто літати м, короткі дистанції для того, щоб клуб набирався сили. Ніхто цього не може поняти, але е, набратися жирку треба.
Мгм.
Треба набратися голубів, щоб люди, та, люди налітали там десять-дванадцять льотів, щоб їм полишалося.
Впевненості.
Бо так як ми колись літали, там три п'ятсот п'ятдесят, два марафони, а ще люди гатять річників, колись було інше. Колись річниками, я е, річниками налітував там одинадцять з дванадцяти річником я налітував конкурсів, десять з дванадцяти налітував. Я річниками літав сімсот без проблем. Зараз вже час помінявся. Я не, ну, от це опять нова, ну, одна з загадок голубиного спорту.
Мгм.
Е, міняється, ситуація міняється, тому що, ну, років там п'ять-сім назад річником можна було гасити все.
За...
Зараз річником не погасиш. Я не знаю.
Мгм. Ну, трошки у вас накладно.
Е, ситуація міняється, та.
Мгм.
І цей, е, от для таких клубів, як наш, я думаю, що нам е, варто літати там короткі дистанції, е, А, Б, е, тих самих триста п'ятдесят, хоч вісім штук.
Мгм.
Е, можна налітати ці категорії і можна набратися жирку. І ті голубятні, які мають, ну, там Такий простий ухід. Вони назбирають, тому що основний вік для голуба двох-трьохрічний вік.
Угу.
Треба перейти з річного, вийти на, на двохрічний. Якщо це початківець, і він того, того річника гасить, він його загасить.
Угу.
Е, ну і все. І, грубо кажучи, починаємо льоти там вісімсот тисяч голубів, долітуємо до кінця сезону там чотириста-п'ятсот, а до, до весни з тих чотириста-п'ятсот лишається там триста-чотириста.
Угу. Угу. Угу.
Бо десь зима, десь осінь, десь то, десь то.
І е, де кількість голубів образно зменшується там від початку до кінця льотів, там образно на тридцять-сорок відсотків.
Е, м.
І голубодів так само образно там почали двадцять п'ять, чи скільки у вас голубодів, і так теж долітує.
Ні, в нас, я поняв питання, ага.
Голуб... Скільки, та, скільки голубодів закінчується до кінця? Чи самі голуби пропадають, чи голубоди теж не доходять,
Ні, голуби пропадають, голуб, голубоводи не пропадають. У нас такі голубоводи, що до, до останнього.
доходять до, до кінця? Угу.
В нас, е, чесно, і нема таких, щоб там, отак як там в Польщі, е, цей, голубоводи зменшуються. От в нас по нашому клубу реально цей, ми як починаємо, так і йдемо до кінця. Просто кількість голубів зменшується.
Угу.
Голубоводи, ну, йдуть до кінця, але голуби не, не йдуть до кінця.
Угу. Угу.
Е, що ще?
Е, закінчення образно двадцять третього року ти налітав е, два голуба на Україну категорії F і, по-моєму, більше, ніж десять голубів в різних категоріях.
Так.
Там і в А є, і в Б є, і в H є, і в G є. Це, здається, ви мало зробили.
Так.
Е, як тобі це вдалося? Чому ти приділяв, яким моментам приділяв найбільше увагу?
Як мені це вдалося? Все як завжди. Одним словом, не було нічого надмірного, тому що зараз е, такий час, що не до голубів, як то кажуть. Е, все по-простому е, було. І навіть було так, що не завжди я був. Е, в мене є такий дуже великий, ну, близький товариш, який мене тут заміняє. І він, коли мене заміняє, такий Міша Чура у нас є, мій е, товариш, е, це.
Мгм.
Він коли мене заміняє, то я е, більше довольний, чим коли я тут ходжу.
Мгм.
Він, е, та, ну так, і результати, і ухід.
Кращі результати? Угу.
Він за тим так дивиться, в мене все простіше.
Угу.
Е, так що ніяких там надмірностей не було е, з мого боку іменно в цьому сезоні.
Угу.
Просто так склалось. Ну, основний плюс – це то, що ми бомбили А Б.
Угу.
Це то, що ми мали великий в мене, ну, всіх у нас був вели, велика вибірка на А, Б, G, H.
Угу. Угу.
Ну, одним словом, велика вибірка. Е, от і все, це, це, це основний плюс.
Угу.
Е, кількість була маленька. Е,
Скільки ти на початку сезону давав голубів, скільки закінчував?
Чесно, не, не це, не підготувався, не, не це, не подивився.
Ну, приблизно там сорок, сорок п'ять, п'ятдесят.
В мене, я думаю, десь голубів шістдесят я починав, і десь голубів сорок закінчив.
Угу.
Отак.
Угу.
Ну так, грубо-грубо, але ну, не, невелика вилка, не, розбіжність буде невелика. І в основному втрати по річниках.
Угу. Сезону двадцять третього року голубів закриваєш, даєш їм паруватися, не даєш паруватися, на ліньку які ти моменти приділяєш, вакцинуєш, коли вакцинуєш, якою вакциною,
Угу. Е, сезон льотний, дванадцятий льот закінчується, я старих голубів закриваю.
проглистовування.
Е, чи це добре? Е, не добре, просто не хочу з ними працювати. Е, це, закриваю все. Я вже пробував.
Окремо чи разом?
Я, я відкриваю їх, вони собі е, гніздяться, сідають на яйця, сидять.
Угу. Угу.
Молодих не беру, нема смислу з тих молодих, ні мені вони не треба, і нікому вони не треба.
Угу.
Е, хоча, як для мене, це найліпший матеріал. Е, але нікому то не цікаво.
Бо голуби відлітали.
Е, це. Не беру для себе і не беру ні для кого, бо нікому, ну, ніхто там мене не просить про то, як то кажуть.
Вік. Угу.
Е, сідають на яйця, е, ставлю пластмасу і сидять, поки сидять. Коли вже бачу, що починають лишати гнізда, е, починаю розділяти і все.
Поки не звісно.
І розділені от дотепер. Тобто всю осінь, е, всю зиму вони е, це, закриті. Основний період для мене то весна, як їх облітати.
Почекай, зараз до весни дійдемо.
Угу.
Розкажи процес линьки. Чи ти даєш якісь суміші спеціально для линьки, чи проглистовуєш, і чи вакцинуєш?
Угу. Е, в мене, е, я ж експериментатор, е, цей, в мене вже три, три роки я йду методикою натуральності. Е, тому на цей рік я вже вийшов на те, що я осінню не вакцинував взагалі голубів.
Угу.
Того року я ще вакцинував річняків.
Угу.
До того я вакцинував, так як всі, е, осінню все стадо. І завжди, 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 кожен рік е, осіння ця.
Після закінчення линьки чи після?
Після, так, останнє перо скинули, е, цей, е, та, всіх розплодових.
Тоді провакцинував, так?
І е, для мене це великий мінус, тому що я вийшов на те, що е, старі голуби, трьох-чотирьохрічні, вони, коли я починався е, льотний сезон, вони не набирали форми, вони літали без форми.
Угу.
І того і результатів не показували.
Угу.
Зараз е, я бачу зовсім е, все по-інакшому. Для мене е, осінь – це дуже важливий період в плані линьки.
Якщо я правильно зрозумів, тепер вже не вакцинуєш. Тобто в двадцять третьому році після закінчення не вакцин.
двадцять третій рік я почав з того, що старих голубів я не вакциную взагалі. Я вакциную молодих.
Е, і буду вакцинувати, але старих голубів я не вакциную і не буду вакцинувати.
Мгм.
Е, розумію, що великі ризики, що може там зайти і так далі, но я цей, я, я готовий на то, е, як то сказати, я буду йти навіть на то, що е, цей, якщо і будуть хтось відходити, я хочу вийти на, як то сказати, на імунітет. Я хочу вийти та, на, на голубятню, яка е, має, ну, якби, свій імунітет.
Типа, щоб здорова імунна система. Вперед.
Мені на то треба там п'ять років не менше.
Мгм.
Е, і це, напевно, там для провідних голубоводів дуже смішно виглядає, але в мене така тема, як то кажуть, я хочу це пройти від початку до кінця.
Мгм.
Я цього, ну, наслухався, надивився. Е, там, у мене там є такий голубовод, німець, який це практикує. Е, я з ним особисто не знайомий, я просто ролики його дивлюся, але е, я це хочу пройти від початку до кінця.
Мгм.
Я хочу вийти на імунітет, на те, щоб, щоб голуби мали свій імунітет е, при мінімум лікарства і мінімум всяких цих.
Мгм. Тобто молоді двадцять третього року, ти ще їх після сезону вакцинував, правильно?
Ні, ні, перед сезоном, так.
Вже не вакцинував, тобто перед сезоном. І ти вже молоді двадцять третього року, тобто в річному віці, ти вже їх образно в кінці двадцять четвертого вакцинувати не будеш.
Так, все. Вакцинувати не буду, виходжу на то.
Угу. Ти виходиш на то, типу, що в молодому віці раз провакцинував і старатися, щоб імунна система була якому...
Так, е, два рази е, вакцина е, герпевірус і Р П.
Якої вакцини? Р П.
Так.
Двохвалентна чи це дві вакцини? Бо я щось...
Дві окремих е, вакцини.
Дві? Ага. В, в який період, в який проміжуток ти даєш часу, щоб провакцинувати?
В цьому році я... Угу. Ні, ні, в цьому році тільки Р П вакцинував, але взагалі я бачу, що так по Європі е, герпевірус дуже, ну, на цьому.
Ага.
Е, вакцинування від герпевірусу дуже важливо. Я думаю, що цей, що я теж буду це починати, бо я, ну, герпевірус ще не вакцинував.
Угу.
Но на подальше, от, наприклад, в цьому році я буду вакцинувати двома вакцинами.
Є в план.
Р П мені сильно сподобалась вакцина цей, її стосував цього року одну тільки.
Угу. Угу.
Мені хватило, у мене не було ніяких болячок. Для мене так, щоб не було болячок, не суть в вакцинах і не суть в лікарствах, а суть в тому, що за голубами треба ходити кожен день і їм треба допомагати в імунітеті. В мене голуби практично не п'ють цього, сухої води, як кажуть. В мене завжди щось є до води, воно то все натуральне.
Щось є, то що?
Це настойка прополісу, це настойка кульбабаби.
Угу.
Ну і саме головний продукт для мене, для молодих, це заквашач, закислювач різного виду закислювачі.
Закислювач.
Пробував, експериментував. В мене голуби молоді, грубо там п'ять, коли не сезон льотний, а так п'ять днів не менше в тиждень вони мають заквашач.
Угу.
Тобто я таким методом. Тобто я Ну і саме головне слідкувати за ними, дивитися.
Мгм.
Тобто вони мають бути в порядку. Е, отаке. Для мене такий метод. Тобто я їм даю по максималці, і це все, що я даю, це натурально. І, ну і все, і вони мають е, це, бути здоровими.
Для повного роз'яснення, чи ти проглистовуєш перед вакцинацією, і чи потім після вакцинації даєш якісь вітаміни, щоб вони реабілітувалися чим краще?
Mm. Ні, молодих голубів не глистую. Що їм там, ну, по пару місяців, звідки там глисти взялися?
Угу.
Е, не, не глистую. Е, коли я осінню минулими роками цей вакцинував старих голубів, то, то глистував обов'язково перед тим. В цьому році я глистував голуб'ятню всю повністю. Е, по глистуванню е, стараюсь міняти. Е, міняти, міняти, міняти.
Різні препарати?
Е, два роки стосував е, словацькі таблетки кожному е, в дзьоб.
Чи?
В мене десь там є е, баночка, покажу. В цьому році взагалі е, цей, е, для дітей суспензія в людській аптеці на воду.
Угу. Угу.
Но е, на подальше буду виходити.
Чи, чи на... були глисти, чи не були?
Ні, не бачив, <laughs> не бачив.
Не було. І кожного року, може того року буде. Вже, вже навіть інколи я теж дуже багато раз практикував, дуже багато раз давав, може років, ну там п'ять-сім точно давав, проглистовував.
Так.
І кожного року вже думаю, ну вже дав від глистів, там і вандершлюза, і таблетки, та як ти кажеш, словацькі, і це. Думаю, ну вже сам для азарту хочу знайти ті глисти, ну нема, ну. І ти дотримаєшся до того, що можливий варіант, що і не треба
Ну. Ні, от е, в мене е, на двадцять четвертий рік буде такий експеримент, я не буду їх глистувати, е, я буду їм давати, я от попробував, мені порадив е, дуже там близький знайомий е, Семенюк Василь Чернівець, е, такий препарат, в, звичайно, в ветаптеці проти е, всяких цих, е, як воно, е, ну, всяких шкідників, як то кажуть.
гельмінтів. Угу.
Він, той препарат, е, в основному використовується для ванн, е, на воду, бо вони ж коли купаються, вони ж то і п'ють.
Угу.
Ну і, і можна і курсом. Я цього року експериментував, давав курс е, тої хімії, вона, я вам покажу, якщо буде цікаво. Е,
Ми потім підв'яжемо до відео фотографії.
угу. І цей, е, що мені розк... ну, сказав Василь, він вже то стосує багато років, і бомба. Тобто все, все що як то є в голубу е, на тілі і в тілі, все, все це, все виходить.
Проблем нема.
Тобто е, пероїди, всякі ці, ну, все, все, все нечисть сходить.
Угу.
То я двадцять четвертий рік планую не глистувати, але використовувати той препарат. О, в ванних е, і це, і на осінь буду курс проводити.
Угу.
три-сім днів. Ну, таке.
Зрозуміло. Добре, проглистували, провакцинували молоді, на воду, ти кажеш, цілий час не п'ють води, п'ють чаї. Корм, який в тебе на процес линьки, чи приділяєшся якимось інгредієнтам окремим
Ну так, нажимаю на цей, е, нажимаю на білок.
на білок, так?
Вика, горох, е, це, нажимаю.
Угу. Щоб вони вагу набирали і, відповідно, мали якісне.
Ну, щоб і якісне перо йшло.